Так, купили собі в гараж очисник повітря. Коротше, такий Daikin з системою якогось там фотоочищення, каталізації якоїсь там <clears throat> плюсово заряджених частинок і щось там ще таке неймовірне, що хай Бог милує. Коротше, розбираю всю цю шлабуду. У нас тут є фільтр, як на е, цьому, на кондьорі. І я такий раз! А тут новенький рулонний фільтр. Ну, розумієте, це як відривний папер, там рушники у, на, на кухні. Зараз розверну, новий прицеплю, оцей вже брудний викину. Круто. Це, як мінімум, оцей рулон коштує сімсот п'ятдесят гривень. А я весь прибор за дев'ятсот купив. На що ми його взяли? Е, значить, фішка в тому, що нам е, потрібно в наших умовах якось виходити з положення, щоб у нас не було пилу в, в момент фарбування. Я почав проводити експерименти. Ці експерименти, вони опа, були щодо нашого кондьору. У нас висить кондиціонер, який <clears throat> я запускав в день. У нас зазвичай один день ми видуваємо, на інший день фарбуємо. Поки пил весь всядеться, то сьо. Я видув, значить, днем е- гараж, включив на повну потужність кондьор на режим е, обдуву, ну, вентиляції звичайної. І все. Через чотири години пофарбував. І що, ну, це крутий ефект дало. На капоті майже не було пилинок. Там декілька прилетіло і все. Ідеальніший капот вийшов. Я його не знімав, бо там чисто капот було пофарбувати. Таке собі не дуже цікаве. Новий капот пофарбувати. Що там цікаво? Ух. І тому <clears throat> стала ідея така в голові, а чому б не купити очисник?
Ну і зайшовши на O L X, дивлюсь. Та дев'ятсот гривень. Давай візьму. Беріть два, як то кажуть. І зараз я його розберу, почищу, подивлюсь, що там, де там. І будемо тестувати його. Ну, мені здається, все буде супер. Все буде просто ідеально. Оце каталітичний цей фільтр. Він як той, на глушаку. Поняли? Хопа. А тут дивіться, дві лампи. Дві лампи за... Яке у них там випромінювання? Ем, господи. Ну, що е, ці бактерії вбиває. Шарти, не, не, не пам'ятаю, як воно це випромінювання називається. Ну і все. І там вже двигун. Тобто ступінь фільтрації, ну, плюс-мінус така собі, но нам піде. Нам не треба там наномікрони. У нас таке, більш за все, мілке волосся, як від, від ганчірки, знаєте, коли розриваєш, там такі мілкі-мілкі волосся, ниточки. От вони більш за все прилипають. Я думаю, цієї фільтрації буде достатньо. Все, обдую. Новий фільтр перекручу. Ага, ось, о, дивіться, я зняв оцей фільтр вже пошкоджений, запилений. А під ним ось о, оцей фотокаталітичний, чи як його там, е, фільтр. Суть його в тому, щоб, ну, наскільки я зрозумів, позитивно зарядити частинки пилу, а оцей папір, він е, негативно заряджений, і воно осідає сюди, навіть фільтруючись через е, фібру таку, воно ще й отаким чином фільтрується. Ну, у нас є ще отакий пультик. І давайте його запускати. Клац. Навіть запрацювала. Ага, бачу, автоматичний режим. А, оце ще все. Я там трошки мануалу почитав. Рівень а, за, за, загрязнен, як це? Забрудненості повітря. Бачите? Червоненьке. Оце рівень забрудненості Ну, дай Бог пам'яті. Якоїсь ще. Коротше, він аналізує повітря і оцим, і оцим видає, яке повітря у нас тут зараз знаходиться. А, ось, тут же ж для дебілів навіть намальовано. Бачите, нюхає, нюхає ця людина запах. Тобто у нас тут не воняє, в малярці не воняє, да? А оце, бачите, кількість пилу на квадратик. І от у нас отака кількість пилу. Так, і от тут у нас оця іонізація працює, її, мабуть, треба виключити. Бо вона нам тут не дуже потрібна. Антиполін, що це таке? Йолочки какие-то. Антиполін. А, можна навіть рівень освітленості а, цих лампочок. О! Упало, дивіться! О, знов підняло. Так, антиполін. Давайте на максимум його. Ага, на максимум щось не можу я його вивести. Турбо! Ух! Турбо! І що? Ой, та дує нормально. Ти що? Дивіться, навіть рукавичка, не якийсь там папірець. Дивіться. Рукавичку тримає цей потік повітря. Дує сильно. Ну круто! Оце ж вже буде фільтрувати, нічого робить. Коротше, отака шляпа знову у нас з'явилась. Подивимось. О, для пульта місце. Нічого сє! Ну, японці, ви розумієте? Це ж японці, вони ж херню не роблять. Все, подивимось, що воно нам дасть і чи буде якийсь ефект, я вам там, може, розкажу. Правда, дує вгору. Не дуже цікаво, якби по боках. Ну ладно, коротше, все, отак, подивимось, що з ним буде через деякий час.